Доброго дня, шановні батьки та учні! Запрошую вас на відеоурок з музичного мистецтва «Різнобарвний світ». Спробуйте відгадати загадку. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки, дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Я думаю, ви всі одразу здогадалися, що це веселка. А тепер уявіть, як сонце посміхається теплому дощику. Після дощу з'являється райдуга веселка. Вона перекинула над землею свій різнобарвний місток. Порядок розташування семи кольорів веселки завжди однаковий. Це червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. А тепер давайте пофантазуємо. Уявіть, що веселка подарувала вам всі свої сім фарб. Розкажи, що можна намалювати кожною з них. Сьогодні ми разом прослухаємо пісню про дивовижне явище природи веселку. Для цього постав урок на паузу і перейди за посиланням на музичний твір. Також тобі можуть знадобитися кольорові олівці та аркуш паперу, щоб передати настрій музики у зображенні. Якщо тобі сподобається прослухана пісня, ти можеш підспівувати її під час виконання малюнка. По завершенню роботи спробуйте відповісти на запитання. Які почуття викликала у вас прослухана пісня? Про що співалося у пісні? Які емоції з'являються у вас під час поглядання різнобарвної веселки? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!